Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною вивчити віршик. Називається «Зайчикова пригода». Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбину писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились всі боки, зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик. Ах! Заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок. Залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. Тож давайте будемо вчити. Я промовляю, а ви за мною повторюйте. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбину писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик. Ах! Заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок. Залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. Дякую вам за увагу!